Любі мої діти, мила мамо і тату, я йду на війноньку нашу землю захищати, не плачте за мною, якщо в полі згину, все віддам за любо неньку, нашу Україну. Єднаємося, браття. Цо лихо нехай ворог знає, ми за Україну, Богу душу нашу, віда за землю священну

Свята віра, з нами Бог і правина, і ми проти того, що щоб ратишона брата. А я що війною тоді начувайтесь, нас саніщо не зупинить Слава Україні. Український прапор знову майрить над українською землею. Орки тікають, збройні сили наступають. Слава Україні і героям слава! Смерть ворогам!